Підходьте потім. Крі до Зода підходь. Чел. Спочатку всі до Міні, потім до Зода.
Мені тільки присігу, мені броніки не треба.
Що роздають? І там, і там броню?
Міні роздає броніки, а Зод роздає присіги.
Бляха, лиш би та терза мене не збила тут.
Бля, можна вне очереди, мене глобалка, типи. Прошу вас, умоляю.
Микола щось роздає.
Микола Алло, чуть мене?
Хто йому довірив?
Дякую.
Алло.
Ти йому довірив роздавати?
Зод, мене чуть в грі?
Угу.
Та, тебе чути, він на то,
Ви мене ігнорите.
А броніки?
Він на то, типу, що я можу наїбати.
А, блядь.
Я ж тобі вже, блядь, давав, що ти два рази нахуй.
А броніки що?
Ну, блядь, ви, о, диви, ти, блядь, ну слухай нормально, блядь, і все, ну.
Броніки це до Миколи.
Тише.
Ну с'їбався тоді.
Та все, иди на.
До Зода за присігами, до Міні за броньою.
Один зот стоїть.
А хто роздає?
До Зода за присігами, до Міні
Зод і Міні роздають.
Блядь,
за броньою.
Ага, понял.
Дайте мені Дропіслав зараз нагадую, як та бабка на базарі.
Що, все?
Да, по 10 броніків і по присіги.
Чергу, чергу, Ромчик.
Та бля, мене глобалка, сука.
Мене теж глобалка, що,
Всім похуй на ту глобалку, ну.
Все, потерпиш.
Рома, патрони для мої.
Все, дякую, Вань.
І мої де патрони.
Thank you very much. Давайте, давайте.
До Зода за присігами, до Міні за броньою. Зод дає присіги, Міні дає броню.
Зодік, давай, оформи, будь ласка, красиво, я Все, дякую.
Массимо, а не хочеш мотовозку привезти?
Да, їду.
Тільки прямо вже треба їхати.
Нічого, Вже, йоп, ти ж, йоу, та не топчіться, йоу, люди.
Дай ще одну я Педро зразу візьму, і то не візьму.
Ой, блядь, давайте, ну, наступний.
Тропік.
Що ви балуєтеся? Ну, нехай прийдуть самі, що ніг не мають.
Троп.
Так я тут, алло.
Блять, та як минулого разу теж комусь там чуть-чуть більше чи ні?
Вже настояв
Як ти будеш казати?
Як хочеш.
Ні, так ти кажи.
Ну, якщо активним, то можеш 15 давати.
Я не знаю, як тут активних.
Активних,
Я не кажу, що я не знаю, як тут активних, бо я зараз, блядь, фул.
Кажи нікнейм, я тобі скажу, чи я їх
АФК
До Зода за присігами, до Міні за
бачу на трасі чи ні.
Олдер.
броньою. Зод дає присіги, Міні дає броню.
Ну, там під питанням трохи.
Поняв. Ліхт, фонд.
Лайт фонк. Ну, це йде по екрану, але він так, типу, хіба на тих на похідках більше активніший, та й все.
Поняв. Хорошо, до побачення, 10 броніків малому.
Ні, я фонкам по 10 даю, пішли вони нахер, заїбався їм хелпувати на тому.
На весках?
Яке на весках, нахуй, як на весках їбу. В смислі ти не в бізнесі, е? Блядь, ну.
На кружку ти тип.
Ще дві, ще дві, ще дві.
Ти голова люта, Микола, you know?
Та блядь, я стояв, все нормально лопалося, то нахуй тобі, якийсь мене пусне.
Ой, Сода викинув.
Туда маленько, все, братки, без пристіг.
Так нехай самі прийдуть, в чому проблема?
Они в Демаргане отлетели за когда нам захапали
Куда его выкинули?
Ну добре.
и попросили.
Так, до Зода за присігами, до
Так, продовжуємо.
Спасибо.
Я ж потім сам поспитаюся, чи до них престиженки дійшли.
Міні за броню. Зод дає присіги, Міні дає броню.
Конечно, хорошо.
Я байкер, не рухать мене, гніде. Тут, тут, тут.
Получили броню, подошли до Зода за присігою. Жорстко залутали.
Ви бачили, що той Прохор вступив в Мару, блядь? І стрімер?
До Зода за присігою, до Міні за броню.
Та вже похуй.
Прохор в Марі? Це Варі побрить?
Раз, два, раз, два.
Да.
Ох.
Зод, мені за Норберта також, будь ласка.
Заїбали, блядь.
Боже, як добре, що мене на тій сраній херні, типу, на розвіднику продукті не може грабувати і та й викрадатися, і можу їздити в чому хочу. Хе.
Єбу тут черга за бронею.
Так, мені тільки спитати.
Щоб ти
Мені вроді
Ніхуя ти тип, конечно,
Що за уйобище?
стрімка виглядало, типу. У нього ще дуже там все пусто було в тому аккаунті.
Лола. Іди сюди.
В інвентарі. Потім згадали, кого, що
Ебать откатик, простите, пожалуйста.
За присігами до Зода, за броньою до Міні.
хоче. Зараз покинув оголошення.
Раз, два, раз, два, раз, два.
Чуєш, Віталіку передасиш одну.
Ой-ой, я щось розбігався.
Віталіку одну передаш.
Поставив машину, той погана людина.
Мгм.
Чия машина, той сосав.
Я їбу, пацани, ви що, гоните?
Та прям нереально, ну прям залпом.
Віталік, підійди до мене.
Кого таке?
Бо тут людей, ви що?
Угу, а потім скажи, типу, типам, не к'юштеся, поїдемо на трасу, вони різко пропадуть, типу.
Стій, стій, стій.
А там же ж деякі на ВС-ку, на глобалку.
Да.
Так мене що їбе?
Так, нагадую, до Міні за
Я би теж, може, би хотів.
Нагадай,
броньою, до Зода за присігами.
Хіл, хіл, до Зода. Хіл.
15 броников только?
Да, да, там по 10, там ще, ну.
10, 10. 10, 10 броніків плюс кіга.
Фу.
Чуєш?
А за присігою хіл.
Микола,
А хто тут, хто тут підійде, чия
Да, кажи, кажи.
коли там знову на сайді сотку беруть на весках?
вечірка?
Немає нікого підійти.
Поки що ми в АФК.
А жінці
Не хочеться нічого робити.